Мої найкращі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Війна змінила українську освіту та університети продовжують навчати, підтримувати студентів і адаптуватись до нових викликів. Один із таких закладів – провідний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Він не лише зберіг свої позиції, а й зміцнив репутацію на національному та міжнародному рівнях. Як їм це вдається? Які можливості сьогодні отримують студенти в Україні та у Вінниці в університеті попри всі труднощі? Ми запросили до студії Наталію Лазаренко, заслуженого працівника освіти і науки України, ректорку Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Мої щирі вітання в нашій студії, пані Наталю.
Доброго дня.
Отож, попри війну, університети України демонструють стійкість, і університет системно піднімається в різноманітних рейтингах України і світу. Як вам це вдається?
Дійсно, ми зараз всі живемо в дуже непевний час, тому що важко, складно, і особливо це складно для молоді. І освітня парадигма, вона теж зазнає дуже багато втрат. Ми бачимо, як, скільки втрачають матеріально і морально заклади на Сході. Ми підтримуємо наших колег. Ну і Вінниця теж не може вважати, що це є безпечне місце. У нас теж є свої виклики, ми в війні, але наші викладачі залишаються на місцях, вони працюють і радо зустрічають багато наших студентів. Ми не втрачаємо кількість наших студентів, а кожен рік у нас вступна кампанія досить успішна, на що ми сподіваємося і цього року, попри те, що діти все-таки, ми не секрет, після школи дуже багато дітей виїжджає. Ми маємо на сьогодні вже прекрасні результати вступної кампанії і сподіваємось, що до кінця вона буде такою ж успішною, як вона розпочалась. А рейтинги, рейтинги – це праця, це серйозна праця колективу. Я дякую своїм колегам, дякую студентам за те, що вони такі активні в науковій роботі, в освітньому нашому процесі, якості освіти. І рейтинги дійсно щороку нас тішать. Це рейтинги науки, це наша участь у Скопусі, у Web of Science, це наш загальний рейтинг освітньої діяльності, який визнаний. От буквально сьогодні вийшов новий рейтинг, і нас дуже потішило, що ми серед наших вінницьких закладів ми треті і досить високо. В першій сотні ми постійно тримаємось. Консолідований рейтинг в цьому році ми покращили вже двадцять п'ять позицій, піднялися вверх. І я впевнена, що наступний рік нам принесе ще нові сюрпризи. Тому ми щороку піднімаємося. І це дуже-дуже для мене, як для керівника, приємно. І разом з тим я тішусь за своїх колег, які дуже активно, гарно працюють. Щороку захищають дисертації, докторські, кандидатські.
Дуже потужний колектив. У нас майже дев'яносто відсотків стипендованості нашого колективу. Це досить серйозно і на високому рівні.
Пані Наталію, все ж таки війна триває. От ви зауважили, що достатньо високі рейтинги, ви утримуєте ці позиції, більше того, ви піднімаєте свої рейтинги. Але не секрет, справді, що молодь, досить таки багато молодих людей покидають країну. А наскільки ви гнучкі і як ви змінюєтесь відповідно до ось цих викликів? Що може сьогодні, які пропозиції, які підходи можуть утримати? Я кажу зараз не стільки навіть, можливо, про університет, а загалом про країну. Що сьогодні може втримати молодь, окрім освіти і, можливо, ще а, якісь інші моменти, інші важелі?
Я скажу, що передусім це ставлення самої молоді і батьків до своєї країни. Це патріотичне ставлення. Я розумію, що батьки переживають, що у нас війна, але разом з тим я знаю дуже багато-багато прикладів, коли і батьки, і діти вирішують залишатися в Україні, тому що вони знають, що війна закінчиться, а тут будуть гарні умови для роботи, дуже багато перспективних напрямків для тих, хто закінчить університет. Тут молодь потрібна. Але я скажу, що ще важливим важелем є це е, авторитет закладу. Авторитет закладу, який, безумовно, у нас досить високий, це ми вже маємо більше столітню історію. І те, що ми дійсно ставимося до організації навчального процесу досить серйозно і даємо якісну освіту. І наші випускники працевлаштовуються. Ми за останнім рейтингом МОН посіли друге місце в Україні за працевлаштуванням. Це не лише педагогічні напрямки, це різні напрямки.
Тобто майже гарантована робота, місце роботи.
Да, ну, я скажу, що у нас на третьому, четвертому курсі діти працюють в школах, в училищах, і їх залюбки приймають, а що йдуть на практику в суди, наші випускники права чи публічне управління, вони працюють в громадах, і зразу ж вони працевлаштовуються. Тобто їх якість освіти дає їм можливість продемонструвати під час практики, і вони вже мають місце роботи. І це ми дуже-дуже, дуже-дуже тішить, що молодь має перспективу своєї діяльності будувати свою кар'єру професійно.
Знання плюс перспектива роботи. Україна готується до вступу в Євросоюз і тому логічно, напевне, і залучення викладачів та студентів до міжнародних проєктів. Університет дуже багато працює в цьому напрямку. Які подальші ваші плани щодо розвитку міжнародного співробітництва?
Безумовно, міжнародний напрямок це є зараз пріоритетним. Ми дуже багато працюємо в цьому напрямку і даємо можливість нашим студентам Ось мати ту академічну мобільність, про яку ми говоримо. Минулому році в нас було більше вісімдесяти студентів, які перебували три і більше місяців за кордоном в різних навчальних закладах. Це були заклади Німеччини, це були заклади Польщі, це були заклади Іспанії. В цьому році ми хочемо розширити коло наших можливостей і маємо вже домовленості з закладами інших країн. І це дає можливість нашим студентам побувати за кордоном, отримати там додаткові знання з того чи іншого напрямку. І потім це йде перезарахування отих знань з певних дисциплін. І таким чином ми даємо можливість студенту виїхати за кордон і потім повернутися і отримати диплом. Друга, другий напрямок – це подвійні дипломи. Ця програма є у нас давно, ми більше десяти років працюємо з Міссурійським університетом С Ш А. І якраз випускники магістратура, випускники бакалаврату мають можливість вчитися в С Ш А і отримати два дипломи: магістерський диплом нашого університету і магістратуру закінчити Міссурійського університету. Щодо грантів, безумовно, ми зараз дуже активно залучаємо і студентів, і викладачів до участі в міжнародних грантах Європейського Союзу. Це досить позитивний, у нас зараз більше десяти грантів. Це кошти, які ем, надає Європа, Європейський Союз для того, щоб наші викладачі удосконалювали свої вміння, е, привозили якісь нові методики.
Як ви їх можете використати, ці можливості?
Е, постійно наші викладачі за кордоном, і є такі, що залучаються до таких грантів і студенти, і вони їдуть за кордон. Це все проплачується, відповідно, це кошти, які виділені на цей грант, і, відповідно, використовуються.
Використовуються. Угу.
Ну, це, я скажу, це перерахунок десь в тисячах євро на який, на певний грант. В різні є тридцять тисяч, сорок тисяч євро грант, які розподіляються на, на учасників, які його виконують, на декілька років. І це дає можливість брати участь в конференціях, виїжджати за кордон, навчатися, демонструвати свої знання. І все це, як то кажуть, зараз дуже актуально. Тому ми наближаємось до Європи, ми співпрацюємо зараз з Італією, з Грецією, з Швецією, з Польщею, з Німеччиною, з Іспанією. І тому ця кількість країн з кожним роком більше і більше.
Розширюється і збільшується.
Так.
Триває вступна кампанія. Надзвичайно гаряча пора, як вона проходить в вашому університеті, і ну, багато змін кожного року, а цей рік особливий. Чим? Які особливості цієї наступної кампанії?
Вступна кампанія в цьому році складна, тому що, знову ж таки, ми бачимо те, що Внесені певні зміни. Ну, зокрема, це змінились шифри спеціальностей, напрямів, і тому абітурієнти повинні бути дуже уважними до того, що прописується в правилах вступної кампанії. Змінені підходи до середнього балу, який має бути на бюджет, він сто тридцять. А для всіх інших є можливість брати участь у конкурсному відборі на комерційних засадах, де теж вперше виставлені пріоритети. Дитина має виставити, абітурієнт, ті пріоритети вже на комерційну основу. Ці складнощі і створюють певні якісь нерозуміння серед абітурієнтів, але якщо уважно дитина подивиться, що в неї не вистачає балів до ста тридцяти, а для регульованих спеціальностей, таких як право, наприклад, публічне управління, адміністрування, міжнародні відносини, там сто п'ятдесят має бути загалом, то вона може подавати на комерційну форму і, відповідно, за своїм пріоритетом вибирати той заклад. У нас чудові набори були в минулому році на ці напрямки. Ми в минулому році вперше відкрили міжнародні відносини, і е, вони дуже затребувані серед наших абітурієнтів. Тому я хочу нагадати ще раз, що ми далеко не педагогічний заклад. Ми маємо назву педагогічний.
А які ще нові спеціальності непедагогічні є в університеті, окрім міжнародних відносин?
Е, ну, безумовно, це право, це публічне управління адміністрування, це менеджмент, це наша улюблена журналістика, де ми профі, і в регіоні ми дійсно тримаємо першість і випускаємо чудових наших випускників, які забезпечують роботу цього напрямку у всіх в Вінницькій області, у регіональних наших телеканалах, і газетах, і радіостудіях. Це все працюють наші випускники. І ми до цього ставимось дуже, ну, виважено. Ми маємо свою телестудію, маємо свою радіостудію, ми маємо величезну практику і дякуємо вашому телеканалу за те, що наші студенти мають можливість проходити практику. Це, безумовно, дуже цікаво зараз для всіх психологія. Вона є оцінена, певно, що тими ситуацією, яка існує в країні, тому що психологічна допомога людям, які потребують зараз цієї допомоги, ставиться пріоритетом абітурієнтами. І вони багато в цьому напрямку працюють. Соціальна робота. Це чиста філологія англійська і українська, де лінгвістична підготовка, саме така, де надається перевага. Це фізична реабілітація, яка дуже важлива.
Надзвичайно важливий напрямок.
Наших студентів запрошують зразу ж з другого курсу на роботу, тому що Дуже багато поранених повертається. Дуже багато є потреби допомогти фізично реабілітуватися людині, яка вийшла з війни з певними якимись своїми такими уже вадами, які треба поправити і вернути до життя. Тому ми над цим дуже активно працюємо. Напрямків дуже багато. Тобто університет п'ятдесят на п'ятдесят вже наближається десь, ну, в своїй сфері ближче до класичного університету. І е, саме туризм дуже цікавий, дуже цікавий, тим паче він супроводжується викладанням англійської мови. Тобто ми готуємо вже наших, е, як кажуть, майбутніх провідників туристичної сфери, не лише міського, а й зеленого туризму, е, з додаванням от тих можливостей робити це англійською мовою.
Ну і, власне, ви згадали про комерційну форму навчання, якою є оплата цього року. Чи збільшилась вона, чи залишається сталою? Які тут зміни відбулись?
Ну, відповідно, є рекомендації міністерства, і всі заклади освіти, безумовно, змінили до того фінансування, до тих вимог, які ми перераховували, але оплата у нас десь приблизно двадцять вісім тридцять тисяч в середньому за рік навчання на бакалавраті.
Це не найвища оплата серед вузів
Ні, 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 це не найвище. Вона корелюється приблизно у всіх закладах. Але якщо у когось, наприклад, якийсь певний напрямок, ну, візьмемо журналістику, вона у нас вища оплата, але рівень підготовки у нас відповідно солідний, тому що у нас працюють фахівці, які вже багато років працюють в цій сфері. Тому я думаю, що всі е, і батьки, і абітурієнти повинні обирати, можливо, навіть не стільки дивитись на оплату комерційну, а подивитись на, на перспективу, хто їх буде навчити, навчати, який колектив викладацький, чи є фахівці певного напрямку і що буде в результаті, яка перспектива працевлаштування, а не просто, що це буде диплом.
на перспективи.
Треба дивитись обов'язково. Тому я гарантую на ті напрямки, які у нас є, ми, відкриваючи їх, дуже е, доскіпливо ставилися до добору кадрового складу. Це дуже важливо, хто буде навчати, як і, головне, сучасними методами. Не читанням з листочка лекцій, які зараз вже не сприймаються, а дійсно залученням новітніх інформаційних технологій, новітніх методів і занурення в практику. Дуже багато практики ми в навчальних планах маємо, тому що вважаємо, що людина повинна вже вийти з дипломом, працююча, яка може зразу ж робити кар'єрну свою сходинку в професійній діяльності.
Ну і важливий ще момент – це, звісно, коли триває війна, це безпека студентів. Як ви гарантуєте, як ви забезпечуєте безпеку студентів в виші?
Я скажу, що це дуже важливий момент, тому що це е, наші діти, діти нашої України і діти батьків, які довіряють нам своїх дітей. Тому у нас є укриття в кожному гуртожитку і в двох корпусах величезні укриття. Ми для того, щоб ми, бо діти вночі, як правило, тривоги, ми взяли додатковий штат працівників, які опікуються тим, щоб вночі дитина не залишилася в кімнаті, обов'язково спустилася в укриття, тому що це дуже важливо. Ми забезпечуємо обов'язково покращення цих наших укриттів. Зараз наша основна задача за літо покращити наше укриття, зробити їх зручними.
Це не розширення, це покращення того ж і розширення також.
І розширення, і розширення можливостей, тому що у нас дуже багато студентів, у нас до шести тисяч студентів. Треба більше площі, і разом з тим ми покращуємо їх технічно. Освітлення, утеплення, додання якихось відповідних речей, які будуть ну, придатними навіть для сну дитини, щоб вона, як то вони захочуть, тому що в минулому році це ж дуже важко. Цілу ніч тривога, а вранці йдуть на заняття. Ну, вони такі свідомі. Я взагалі, знаєте, хочу сказати, я пишаюсь нашими студентами. Вони дуже сильні, вони є прикладом для нас, витримки, вони гарно навчаються і ще й додатково е, розвивають свої таланти.
Кілька буквально слів, як це відбувається, що такого цікавого є в вашому а, закладі, бо ж студентство – це найцікавіша, найпам'ятніша пора а, молодості, для молоді.
Це дійсно.
І, власне, як університет забезпечує розвиток певних талантів, не тільки професійних?
Ви знаєте, мені дуже шкода, що вони навчаються в такий складний час, що, можливо, не всі можливості можна використати, але у нас працює величезна наша мистецька зала, мистецький центр, де вони постійно ставлять, ми створили театр свій, є сім народних колективів, вони постійно на сцені, ми проводимо концерти, ми проводимо різні змагання, ми залучаємо студентів до квестів. Ми проводимо е, наші такі ігри, що де коли е, серію запитань. Ми змагаємось між факультетами, а їх у нас десять. Ми запрошували в минулому році представників інших навчальних закладів. Ми залучаємо вже студентів інших навчальних закладів, які е, побачили те, що в нас відбувається, кажуть, а ми теж так хочемо. Я говорю, приходьте до нас. Ми, будь ласка, вам організуємо. Студентське самоврядування неймовірне, активне. Вони активно волонтерять, вони постійно збирають кошти, вони постійно збираються і щось роблять для наших військових. У нас кожен випускний вечір проходить під егідою волонтерського руху. Ми збираємо гроші, і ось за завершення бакалаврату ми зібрали більше майже двісті тисяч, і зараз ми закупляємо для військових за, за їх потребою для Червоної калини те, що вони у нас попросять, що їм потрібно, ми обов'язково купимо.
Тобто широкий експерт, спектр можливостей.
І вони жив, да. Але вони такі живі, і вони е, займаються в поетичних студіях, вони займаються в хореографічних студіях, вони танцюють, вони співають, проводять е, студентські бали і навчаються.
Вони встигають працювати.
І навчаються серйозно. І тому я вірю в нашу молодь. Я вірю в те, що наша Україна незабаром буде святкувати перемогу, що наша молодь буде жити в Україні, красивій країні, і свої таланти вони будуть розвивати і вчитися для того, щоб в них було гарне майбутнє. Я вірю щиро і дуже всім нам бажаю скорішого миру, перемоги і спокою. І головне, запрошую до Вінницького державного педагогічного університету, де студент дійсно відчуває себе студентом у всіх його вимірах. Дякую.
Дякую вам за цей візит і за таку відверту розмову про можливості, про сучасну освіту. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була Наталія Лазаренко, заслужений працівник освіти і науки України, ректорка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. А, звісно, студенти мають сьогодні шанс не лише здобувати фах, але й важливо розвиватися. І якщо ви вже шукаєте своє місце в освітньому просторі, то, напевно, звертаєте увагу на ті заклади, які формують нове майбутнє вже сьогодні. Щасти вам і до наступних зустрічей!